Так, доброго вечора. Поставте плюсики в чат, чи мене видно, чи мене чути. Бо знаю, що в мене з інтернетом сьогодні трішки були проблеми зранку. Якщо буде зависати, я виключу камеру тоді. Ще раз всіх вітаю з початком п'ятого каталогу. Хто сьогодні не був на моєму вебінарі, я, в принципі, багато що проговорила про цей каталог, тому не буду на цьому зупинятися, не буду затримувати вас. Свій ранковий вебінар я вже закинула на свій YouTube канал. Вводите Наталя Дупак в YouTube, і там всі мої вебінари є. Кому цікаво подивитися, хто на ранковому. Отож, я хочу привітати сьогодні свою команду з досить хорошими результатами. Я знаю, що такий досить важкий для багатьох, але, в принципі, в мене дівчатка досить нормально приросли. Ми зробили груповий товарооборот більше 170 тисяч гривень. Я щиро вдячна вам, в першу чергу, за вашу роботу, тому що такого результату я би сама ніколи не зробила. Пам'ятайте, що MLM бізнес – це бізнес командний. Всіх-всіх вас вітаю. Звичайно, в моїй структурі є <laughs> набагато більше людей, ніж я сьогодні привітаю вас, які вже на відсотках, але ми вітаємо тільки тих, хто приріс, хто показав приріст порівняно з четвертим каталогом. Отже, я вітаю свого менеджера Пончук Оля. Оля вийшла на 11%, на новий рівень. Минулого каталогу в Олі було 16 тисяч гривень, цього каталогу більше 25. Мені здається, що це досить хороший приріст. Олічка молодець. Я дуже-дуже тебе вітаю, я дуже рада за тебе. Справді показуєш дуже хороші результати, я дуже тобою пишаюся. В мене є така акція, я запустила, хто за 3 каталоги приросте на 30 тисяч гривень, тому я подарую телефон. Моя Оля сказала, що вона собі поставила ціль, бо вона хоче новий телефон по підсумках 6-го каталогу. Оля рветься, ти молодець, Оля, я точно знаю, точно вірю, що ти приростеш на тих 30 тисяч гривень, я тобі того щиро бажаю. Давай тільки активно пропрацьовуй структуру, в тебе є дуже класні лідери і в тебе все буде класно. Вітаю нового лідера Олі Пончук, Максимюк Олександру. Саша цього каталогу вперше увійшла в компенсаційний план. Саша, я тебе дуже добре знаю, я сама тебе привела в компанію Джерелія, в принципі, ти сама прийшла. Саша, до речі, прийшла на мій особистий бренд. Вона за мною слідкувала в Фейсбуці. Вона давно казала, що не наважувалась мені написати, так? От, але я написала їй сама, і вона зразу погодилась. Тобто я її навіть не рекрутувала, вона мені сама сказала, ви знаєте, я давно за вами слідкувала і сама просто стидалася до вас написати. А я кажу, ну то все, значить це доля. Саша, я тебе щиро вітаю, я знаю, Яка в тебе трішки ситуація, Сашу не дуже всі в сім'ї підтримують, але головне, що тебе підтримує твій чоловік, це дуже важливо. Ти маєш діток, працюй заради них, вір в себе в першу чергу. Я дуже хочу, щоб ти приїхала до Львова <laughs> ще раз, коли будеш, бо минулого разу ми з тобою не встигли поспілкуватись і поговорити з тобою вживу сам на сам, пропрацювати твою віру в себе. Тому що наскільки ти симпатична, розумна, відкрита, приємна, щира дівчина, і ти настільки не віриш в себе, я просто, ну, реально, я в шоці з тебе, з такого. Я знаю, що ти можеш досягнути тут дуже класних результатів. Саш, це твоя перша сходинка, це твоя перша перемога. Не здавайся і йди далі, прямуй до директора, ти то можеш, докажи всім, хто там в тебе сумнівається, що тут щось реально, докажи їм, що в нас класно, що в нас можна круто заробляти, мати класне визнання, успішне оточення, подорожі, відпочинок. У нас все це можна, покажи це своїм прикладом і докажи всім. Добре? Домовились? Я бачу, Саша, ти тут була, докажеш. Ну, я буду, бо вірю в це. Я дійсно, я тобі вірю. Вітаю ще одного лідера, який вперше вийшов в компенсаційний план цього каталогу, Біланів Юлія. Юля вийшла <clears throat> на 5% вперше. Юлічка, я тебе також дуже-дуже щиро вітаю. Бачите, це також мамочка в декреті. Саша також мамочка в декреті. Ця дівчинка також вже в нас, в принципі, не досить так, ну, недавно. Юлічка вже більш давніше. В нас були деякі періоди, що вона не могла працювати. Тому, Юль, за цей час, в принципі, коли ти там трішечки не працювала по певних причинах, в тебе в структурі прийшли нові сильні лідери. Тобі реально є з ким зараз працювати, тому зберися, <laughs> знайди ще лідерів, я впевнена, що в тебе піде великий ріст. Я завжди всім кажу, що найтяжче це вийти на 5%. Коли ти вийшла на 5%, в тебе вже є лідери. Далі будуть рости вони, і ваш ріст піде і піде. А з рівня менеджера так взагалі ріст йде дуже класно. Тому, Юлічка, я тебе щиро вітаю, не зупиняйся на досягнутому, активніше зараз включися на рекрутинг, знайди ще нових лідерів, допоможи тим, кого маєш в структурі, і в тебе піде класний ріст. Також вітаю Альону Глущенко, консультант 7%. Альонка в нас також досить непогано приросла, їй зовсім чуть-чуть не хватило до 8%, ну але нічого, всяке буває. Головне, що Альона, хто не знає, я казала, це також дівчина, яка має дітей, яка працює на двох основних роботах, замічу, не на одній, а на двох, якій, в принципі, трошки важкувато, сама в неї чоловік працює на зовсім іншій частині України. Тобто уявіть собі, наскільки умови не такі сприятливі, як в багатьох з вас, але при тому вона не зупиняється ніколи, вона росте, вона зі всіма працює, вона, ну, реально дуже велика молодець. Альонка, ми з тобою спілкувалися минулого тижня, пророби те, що я тобі казала, проштурмуй структуру, пророби їм екзамени, щоб всі Чітко знали, що треба робити, щоб йшла дублікація. І я вірю і знаю, що в тебе піде ріст швидший, <laughs> ніж він є. Але, в принципі, я дуже тобою задоволена, ти теж дуже велика молодець, я тебе щиро вітаю. Вітаю Альониного лідера Галину Друзь, консультант 5%. Колись Галина в нас вже була на 5%, потім також, ну, різні бувають ситуації, був період такий не дуже сприятливий. Галина, ну, скажімо так, зменшилися її результати. Галина, може, і трішки розчарувалася була, але завдяки нам, як вона каже, молодим, енергійним, Галина не здається. Бачите самі, що Галина вже трішки старша людина, але при тому вона, ну, так прикольно знімає відео. От хто з вас тут є молодий, енергійний і боїться знімати відео? Галина, ну прям майстер, <laughs> реально. От зайдіть, введіть Галина Друзь в Ютубі і вам видно її Ютуб канал, які круті вона відео робить. А наскільки це людина, яка реально вчиться чогось нового робити. Вона також не вміла працювати в інтернеті, але вона того всього вчиться, бо вона бачить, що тут ростуть, і я тут хочу рости, і я буду тут рости. Ви ростете, Галина, ви молодець, не здавайтеся ні в якому разі, ідіть впевнено далі. Вітаю також ще свого одного лідера з першої лінії, Квасневич Анну, менеджера 11%. Анічці до 12% це взагалі не хватило 1000, уявляєте? <laughs> Тобто ми вчора трошки такі ввечері вже були всі на нервах, але, на жаль, з нашими післяплатами, Укрпоштами деколи ми не можемо вгадати, бо післяплаті в неї <laughs> ще й більше, ніж та 1000 була. Ну, але нічого, Анічка, ти також досить так нормально приросла, ти не впала, в тебе в структурі нові лідери повиходили на нові рівні. Я знаю, що цього каталогу ми тобі 12% навіть не ставимо, а так 13-14 як мінімум. А взагалі я би сказала вже, щоб ти була старшим менеджером. Я теж тобою дуже сильно пишаюся, я дуже рада, що ти в моїй команді, я точно знаю, що ти мій майбутній директор. Я вірю в тебе, не зупиняйся теж на досягнутому, хоча я знаю, що ти не зупинишся, тобі я впевнена на 100%. Є такі люди, в яких я впевнена там на 50, на 70, на 80. От Аня така людина, в якій я впевнена на 100%. От, тому, Анічка, успіху тобі. Вітаю твого лідера Олю Ющенко. Оля також у нас колись була, ну як колись, недавно досить просто <laughs> був період, теж трошки важкий в житті, тобто кажу, різне таке буває. Оля також була на 5%, вернулася знов на 5%, ти досить добре приросла порівняно з четвертим каталогом. Олечка, я також тобою дуже пишаюся. Ти знаєш, ти така дуже бойова дівчина, і це справді круто, тому що слабаки <laughs> тут, в принципі, важко їм тут дійсно буде важко. Ти досить бойова, ти ніколи не здаєшся, ти завжди там махнула рукою і пішла далі. Ти не звертаєш уваги на якісь там дуже труднощі, і це є дуже-дуже правильно. Насправді, я знаю, що в тебе все може, ти великий боєць, в тебе все може вийти, в тебе все точно вийде, тільки не здавайся. Я рада, що ти Не розчарувалася, коли трошки пішло не так, як ти хотіла, а пішла далі, ти вернулася на свій статус, і я впевнена, що ти будеш далі рости. Вітаю також ще одного лідера Анічки, це Юля Турко. А Юлі така ж сама ситуація. Бачите, Юля теж була на 5% минулого каталогу таке саме, як було в Олі, трішки не дотягнула. Але нічого, Юлічка вернулася на 5%, молодець, ти проросла. Юлічка в нас буквально на днях народила донечку, тому, Юлічка, я вітаю тебе. Вітаю, ну, я вже тебе вітала, але ще раз тебе вітаю. Бачите, Юлічка в нас має синочка, тепер має ще одну донечку, лапочку, дочку. О, тому, Юль, я тебе вітаю, я бажаю, щоб твоя донечка росла здоровесенька і твій синочок, щоб вони тобі росли на радість, щоб ти ними тільки тішилася, щоб вони тебе завжди радували. І пам'ятай, що в принципі в цьому бізнесі, як ти казала, ти є заради своїх дітей. Я пам'ятаю, як ми були у Львові, і ти казала, я дуже вдячна своїй мамі, бо вона мені дала все. Так само я хочу і своїм дітям дати. От що є мотивацією для Юлі, це є її діти. І хто тут є мамочки в декреті, я також думаю, що мотивацією для вас в бізнесі мають бути саме діти. Не шукайте мотивації десь Бог зна де в якихось відео. Подивіться, хто там збоку бігає, чи хто там збоку спить в другій кімнаті в колясці. Оце ваша мотивація. Я хоч ще своїх дітей не маю, але я розумію, що там не за горами ці всі плани. Та? Я розумію теж, що я хочу дати своїм дітям якнайкраще майбутнє. Тому пам'ятайте завжди, заради кого і заради чого ви тут. Юлічка, ще раз тебе вітаю, бажаю впевнено йти далі. І вітаю свого <clears throat> нового лідера першої лінії Юлю Дацько. Юля сьогодні, вчора, точніше так, вперше увійшла в компенсаційний план. Юлічка, бачите, тут я ще написала, вітаю з подвійною зарплатою. Чому так? Тому що в мене так, ну, я запустила промоушен для своєї структури «Весна перемог». Ви всі знаєте, що у нас каталоги, це йде серія каталогів «Весна твоїх перемог». От, і я пообіцяла тому, хто вперше увійде в компенсаційний план з найбільшим товарооборотом, отримає зарплату від компанії, таку саму зарплату від мене, від їхнього наставника чи вищестоящого наставника. Юлічка <clears throat> увійшла з найвищим товарооборотом вперше в компенсаційний план. Юля отримує подвійну зарплату. Молодець, Юль. Знаєте, це також така людина, яка прийшла до мене. До речі, Юля також прийшла до мене на особистий бренд. Я колись давно Юлі пропонувала, Юля відмовилась. Я її додала на бізнес-сторінку. Час від часу я Юлі про себе нагадувала, тому що ми з нею досить гарно поспілкувалися, тобто там не було якогось негативу. От, я про неї собі їй про себе нагадувала. Юля, я думаю, там слідкувала за моєю сторінкою, напевно, до речі, розкажеш мені, можливо, на вебінарі поділишся. І от одного дня мені прийшла смс, звичайно, це було десь через місяців 2-3, може навіть більше, тобто це не зразу було. Юля надумала, <laughs> мені прийшло повідомлення від Юлі, що я хотіла би спробувати, що треба робити. Ми з Юлією зідзвонилися без проблем, Юля зробила заказ. Юля без проблем швидко пройшла все навчання. Вона написала величезний список знайомих, що я не встигала опрацьовувати той список знайомих. Вона, ну тобто реально, ми з нею досить активно пропрацювали, вона чітко йшла по плану. Ми ставили план 1600 на перший каталог, Юля його виконала, навіть перевиконала, вона зробила більше 2000. Ми ставили на цей каталог 5%, Юля виконала 5%. Тому, Юля, я теж дуже тобою пишаюся, реально мені дуже подобається, як ти працюєш, я дуже рада, що ти до мене приєдналася в мою структуру, і я також вірю, знаю, що ти також мій майбутній директор. Хто ще не знає, 30 березня, на наступний четвер у Львові у нас буде презентація компанії «Джерелія». Рома Грек детальніше ще розкаже, тому всіх львівських і навіть не львівських, всі, хто бажає, приїжджайте. Юлічка, ти львівська, хочу тебе там теж бачитись і познайомитися з тобою вживу. Буду дуже рада, тому що я дуже люблю живі зустрічі і зустрічатися зі своїми лідерами. І на кінець хочу привітати свого директора Сніжану Дубовську з підтвердженням рівня. Сніжана, я щиро теж тебе вітаю. Я знаю, що ти підтвердиш цей рівень, що ти отримаєш свою премію. Бажаю росту тобі, твоїй структурі, твоїм лідерам. В тебе, в принципі, структура <laughs> розширяється. Я багатьох знаю, але вже багатьох і не знаю. Тому знайом нас з ними, дійсно запрошуйте, як ти казала, щоб проводили вебінари, фотосесію, <laughs> да. Наша є фотосесія, крім премії, проморолик. Тобто все це я бажаю тобі отримати, я знаю, що ти це отримаєш. Давай, рости, рости вперед, тому що я знаю, що в тебе дуже амбіційні цілі і ти хочеш багато <laughs> заробляти, далеко не 20 тисяч, а сотку так мінімум, правда? Тому бажаю всім на цей п'ятий каталог ставити дійсно великі цілі. Хто сьогодні був на вебінарі від компанії на 17 годину, ви бачили, які круті в нас акції цього каталогу є, дуже такі реально вигідні пропозиції. Хто був на ранковому вебінарі, я вам наголошувала, що скоро Пасха, робіть акцент на безфосфатній хімії по догляду за домом і на спеціях від Сергія Калініна. Правда? Хто не дивився, подивіться обов'язково цей вебінар, ми це проговорили з дівчатами. Робіть на цьому акцент, також беріть нашу сумку круту.
Збільшуйте свої особисті замовлення. В п'ятницю мій менеджер Оля Пончук проведе для вас вебінар, як вона організовує особисті замовлення більше тисячі, більше 2000, а і ще поділиться, як можна не тільки такі замовлення робити, так, а як можна на них додатково заробляти. Ну, це так в двох словах. В п'ятницю приходіть на вебінар, Оля вам детальніше розкаже. Тому всім-всім дуже класного, вдалого каталогу номер 5. Я знаю і вірю, що він буде дійсно вдалим. Все, всім па-па, я передаю слово своєму вищестоящому наставнику Наталії Іщенко.